От ви часто питаєте в коментарях, чому ми не вирощуємо соняшник, чому ми від нього відмовилися. То додивіться відео до кінця і все ви бачите. Ну а поки що поставте лайк, не забувайте за підтримку каналу. З мене відос, з вас лайкос, погнали. День той самий, народ, але відео інше і, звісно ж, соя інша. Ну, про сою далі. Зараз хочу показати такий момент. Дехто ж думає, що сівалка Атрія в чомусь погана, якась вона там не така сяка і так далі. Дехто говорить, що не така. Треба тільки кінза, ну вже чоловік переобувся, ну не суть. Суть в тому, що ось ви бачите. Зараз ось поверну камеру. Ось дивіться, мені треба проїхати. Якщо я поїду отак аж у круг, це буде там плюс 5 кілометрів. Якщо поїду сюди, буде там плюс 3 кілометри, наприклад. А ось є по кадастру дорога, ось вона виведена, все по красоті. Є ось просека. І ви бачите, що дане транспортне даної сівалки, як воно з цим всім ділом справляється. Якби сівалка була без такого транспортного, а взагалі без транспортного, вона тут просто не проїхала б. Це перше. Ну а друге, понятно, що якщо б вона була на транспортному, ну, на брусу, тобто оцеплять, перецеплять, то, звісно, теж вписалося все, але бачите, ну, є позитив в даному транспортному однозначно. Однозначно. Проїхати в таких дебрях ось можна сміло, спокійно. Йопти, зараз ще зеркало відламлю. Нічого не бояться. Все ось проїхало, все влізло, все пролізло. Клас, клас. Оце є невід'ємний плюс даної сівалки. Зараз стаємо на дорогу і прям будемо сьогодні сіяти неймовірну сою. Ну, про неї це все діло далі. Вірніше, як сьогодні. Сьогодні я отсіваю зараз оту площу, що мені потрібно, тією самою соєю, а потім вже будемо видуватися і змінювати посівний матеріал, який тоді вже покажу далі у відосі. Там буде зовсім інша соя. Таку сою ще на Ютубі сіяв Андрюха Воловик, і тепер буду сіяти я. Так що це все діло покажемо. Соняшничок вже он рядочки пишуться, стоять, сосонка в бур'яні і довсходовий же ж ґрунтяк холдинг вносив. Так, переходимо на 3 давай, давай, Гаррі, бо ще сонце високо, работаємо, негри. Так що, якщо не мені, то сівалки вам потрібно обов'язково поставити лайкос, кому не взападло. Ну, кому западло, тоді не ставте. Так що прямо, бачите, які в нас дороги неймовірно широкі. 5 метрів тут навряд чи є.
Ну, маємо, що маємо. То потім комбайном, звісно, буде проблематично. Ну, розберемося якось. Головне, що тепер кожен на своєму місці. Все. І це є, і це не може не радувати. Так що далі буде. 6 година ранку, запускаємося і в бій. Вчора сіяв народ, не досіяв, не хватило зерна. Ось на дві сівалки. То я, щоб не їхати вкрай туди до прицепа, не катати лишній раз, так я ото залишив трактор і на базу спать. Значить що, встановлений новий рекорд. Новий рекорд в чому? Особисто для мене, не знаю, може хтось більше, може хтось менше. Значить, вчора з 6 там і чуть-чуть ранку до пів одинадцятого вечора я посіяв ту площу плюс-мінус 36 гектарів, хай там гектар, два туди-сюди. 36, ну воно виходить, 8, площа 22, краї були одійдені. Змістився, відсіяв 70, змістився, тобто ну, два посіва ж по суті. І дана площа 9 гектарів. Теж її, ну ось, досіяв би, на дві сівалки залишилось. Тобто хай 36 плюс 9, це скільки там буде, 45 гектарів за отакий час. Тобто, що я думаю, що якби було площа там 100 гектарів, поле одне, хоча в нас це нереально, ну не важно. Площа була б 100 гектарів, я думаю, за 2 дні, за робочий день, за світловий, можна було б ту площу просто-напросто закрити. І це є позитивно. Ну це якщо пекти, пекти, тільки вийшов постять і опять пекти. Значить, відео ж знову, не про це я вже попередньо говорив. Просто хочу показати, як оброблена ділянка. Оце дивіться. У нас тут була оранка, потім шлейф, і потім я класом залетів зубами боронами пробіг. Думали ж культивірувати. Ну куди тут культивірувати? Вологи нема, дощів нема. Ні, волога то внизу є. На подальше немає опадів і так далі. Тому вирішили, сіємо напряму, потім, ну, без обробітку, скажімо так, поверхневого, предпосівного. Потім накриємо раундапом. Що ми маємо? Ось дивіться, яка площа. Просто пух. Десь твердіше, десь м'якіше, але сівалка заганяє його, дай дорогу. Зараз візьму лопатку і покажу. Я не знаю, як ото люди сутками сіють, це капздець, все болить. Що ж я там, понти поспав, поки туди, поки сюди, на началі первого ліг. Зараз покажу, як виглядає 150 тисяч, бо я в той край доїжджаю, там хватило все, 200 тисяч висіяли. А сюди ж, думаю, сміщусь, щоб хватило наверняка. Ну, в итоге одна банка щось там барахлила. Ось бачите, все тільки ринувся в вологи. Зараз глянемо, хоч як виглядають ті 150 тисяч на гектар. Бо я ще. Ага. Ось все. Бо ми так не сіяли. Ось все.
Ось все. Бачите, вся одинакова глибина. Все одинаково. Ось все. О, вже й набухло чи що. Ну да, бачите, а що їй треба? Волога є, земля прогріта. Що їй ще треба? Бачите, оце воно, оце розкладка. Раз. А тут нема. Ну тут ще далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що наша зернова сівалка робить? Правильно. То пучком, то пропуск, то пучком, то пропуск. І глибина в нас отак колебається. А тут все лежить там, де йому задали. Так що, досіваю зараз оці дві сівалки, пішов на зміщення на 35, края в мене вже одійдені. Досіваю цю площу і переїжджаємо за оту посадку. І там будемо сіяти таку сою, яку ще не сіяв ніхто на Ютубі. Ну, майже ніхто. Один тільки Андрюха Воловик, який її розвів, вивів, і тепер посіємо ми. Ну то вже про дану сою далі у відео. Зараз ось покажу вам, що ми сіємо за сою. Соя піонер, але вона в нас по мішанка в тому плані, що різнокольорова. Різнокольорова. Та така, та така. Ну, хоча гармонічно виходить, я вам скажу. Чи вже воно може там і перемішалося, його і не видно. Та зараз глянемо. О, бачите? Різнокольорова. Та протруєна Тібарі, та що червона, та що зеленкувата, синенька, чи як його правильно назвати. Та в нас протруєна протруйником Сферіко від Адами. Оце вам виходить такий компот, така мішанка. Так, печем, не втрачаємо час. Не вийшло обдурити судьбу. Думав, так проїду, так це все буде файно, щоб мені не складатися. Вроді би відкрутить, блін, дві гайки. Нажать один рычаг, але ж думаю, та пройду. Ну, в итоге ні хрена. Одна сторона ось чуть-чуть цепляє, а друга сторона, зараз обійдемо, покажу, взагалі не проходить. Оце вам народ і транспортне. От. За цими переїздами, за цими всім. Впирається ось в деревину і все. Значить, знаходимося в знаменательній просекі. Знаменательній, зараз розкажу чому. Значить, оце ось один власник, там далі наше. І по кадастру між полями ось дорога. Тут була посадка. Ну ось, отаке. Чоловік випиляв, дозвіл взяв де потрібно і почав пиляти, тому що ж треба якось заїжджати же ж до свого поля. Ну, від того, хтось у нас, як завжди, здав, приїхали, накрили, прийшлося башлять. Ну і другим моментом, чим знаменательна ця просека, тим, що це ж отут наш Трактор, в частності Коля, засипали це землею, щоб можна було заїхати, тому що воно такі бугри, канави, пеньки. І легковой, ну, трактором то проїдеш, а легковой цепляєшся поддоном, щоб воно лишнього разу нічого не розбить. То, в общем, попідсипали, попідрівнювали і виходить отакий такий момент. Тепер що? Якщо в нас сівалка 5,60 не проходить, ну 5,60 це по банкам, а там то є більше, хай 6 метрів, не проходить, соответственно, в нас і жатка не пройде, да, навіть та ж сама кукурудзина. Значить, що нам треба зробити? Правильно, це ми ось оціємось, отбризкаємося і займуся. Спиляю оцю деревину, оті поспилюю, щоб тут комбайн пролітав со свистом. Отут це все діло порядки наведу, чи наведем, і буде по феншую. Оці всі гілки по-правильному було б переробити арпалом, але є але. Ось так само куча, не встигаємо все, то те, то те. Одне за іншим. Ну, в общем, суть ви бачите, от вам транспортне. Да? Коли немає в сівалки взагалі ніякого транспортного, ось просто вона була б таким би макаром. Все, вже б я отут не проїхав би, альо, везіть пилку, давайте випилювати. Ну, так як в мене є можливість скластися, я складаюся і попер. Якщо б ззаді трактора була сівалка, вона проїхала по передній просіки без питань би і тут проїхала. Але на полі прийшлося, бо там би топтати своє поле чи чуже, якщо воно не посіяне, щоб перецепитися. Ну, завтра це не потрібно. Це можете рахувати, що це реклама, можете рахувати, що це не реклама. Мені без різниці, я просто показую ось наглядні приклади реалії сьогодення з нашими кусками, з нашими переїздами, що наше транспортне, да, не, ну, вже вірніш наше, да, ну, задумка то компанії Ремсинтез, дана сівалка, то є транспортне в даної сівалки, просто так на 5 з плюсом. Тут питань, ну, немає ніяких. Зараз я складаюся, їдемо далі. Так, народ, вирушаємо, значить, на іншу площу. Такий анонс зробив, що я тебе дам. Таку сою ніхто не бачив. То буде в наступних відосах. В цьому сіємо ПС 2035. Цю ділянку нашим піонером закінчив. Хто додивився до цього місця, кому може потрібно, може хтось пересіває, може хтось ще не посіяв, може хтось ще вагається. В нас залишилася дана соя Піонер. Вона чуть пізніше на недільку, чим Аполло. Сплошний або 35 міжряддя, це її. Ні в якому разі, ну, на 70 є, ось края посіяні, будемо дивитися, що воно буде. Але сіємо на 35 ми її. Так, зараз настраюю нове поле, щоб автопілот не виключати. Чи яка? Та ні, не виключати, коротше. Значить, що, не все так класно, як хотілося. Щас.
Все, люкс, трогаємо. Сипалися, все, банки пусті. Зараз батя поїхав, вигружається і везе сою ПС 2035 і будемо сіяти її. Взяли ми її на розвод і будемо розводити у себе. Значить, цю ділянку закінчив. Тут суть по прямому, ну, грубо говоря, по прямому. Земля то чорна, але предпосівного не було. Обробітку ніякого. Бур'яни є, треба якнайшвидше зараз досівати і перенасипляти оприскувачі, щоб тупо трактор не вичахав тепер з оприскувачем. Сьогодні знову вдома ночувати не буду, тому що зараз 16:31, зараз мені час на дорогу треба, це саме дальнє поле. Плюс 35, це в сумі 7 гектарів, його на сьогодні закрить і переїхати на базу. Ночуємо на базі, перестраюємося, сіятимемо кукурудзу. Розпочинаємо далі, продовжуємо далі кукурудзу. Та кукурудза, що посіяна, агроритм де-не-де проріс, реджіті вже стоїть, вже рядочки пишуться, все супер. От вам і висновки. Значить, по даній площі це ж поділили, наділили. Тут ми орали плугом Унлу, плугом ВЛС Агро, двома тракторами, хто пам'ятає. Весняна оранка, весняна оранка — це параша на постному маслі, ніякої весняної оранки ніколи. У мене в апріорі. Це не город, це не під картошку, під посів не годиться. Волога є, але вона дуже низько. Я сівалку заглибив, вона туди до вологи положила. Ну, це там, це сівалка там. Все прекрасно, але верхній шар пересушений. Ну, я думаю, все буде добре. По ватнику. Я ж кажу, площа тільки відійшла, будемо боротися з ватником, тому що стільки очагів, що це просто розмножається не по дням, а по часам. Значить, по сівбі, от бачите, воно не все так ідеально, як ото воно все кажеться тільки у відео, да? Тому що коли вроді би робиш, воно вроді би все працює, все показуєш. Але були моменти. Які були моменти? Оце за сьогоднішній день, за вчора і за сьогодні. Перший раз пропав був сигнал автопілота. Ну, він пропав на 2 минути. Їду, щось дивлюсь, сівалка дуріє, щось таке нарисувала. І не обратив увагу, що трактор в сторону. От я ж таки їду далі, що якщо щось він не їде, клац сюди, тут немає сигналу. Ага. Давай руками провів, як отой фахівець, їду собі, настроїв метку, веду, веду, вроді би тут рядок поймав, там конечну точку поймав, веду, веду, і коротше таке. Це один момент. І другий момент, щось сівалка. Десь електроніка, десь щось кудись пропало. Хвилин, може, 10 потратив, поки всі фішечки витягнув, заново вставив, все перещупав, все як перемазав, як то говориться. Вставив назад, виключив, включив, все працює.
Оце були два моменти за сьогоднішній день. То я що виходить? Я посіяв оце ось за цей час, да, із сікох часов ранку, скільки там 6 і чуть-чуть, по-моєму, було 9 гектарів, і тут, виходить, 16. Ну, два сліди, да, 16 і 9, це скільки в нас 25 гектарів. Тепер ще час дороги, в будь-якому випадку я буду ту дану площу 3,5 гектара досівати, хоч і до ночі, тому що в мене немає вибору. Мені треба швидше, швидше, швидше. Оприскувач і бризкать, бризкать і ще раз бризкать. Десь щось вже заростає, по сої теж є моменти. Ну і плюс же ж кукурудзу треба посіяти, треба вкинути, тому що не варіант. Так що що ми? Що ми? Я торопчу потихеньку, да? Для вас це секунда, для мене це цілий час, як мінімум. Ще отут так погана дорога, там хоч вищу швидкість включу. Їду, приїду туди, покажу посівний, оприділимося, скільки ми будемо сіяти. Це у нас виходить там десь в районі 430 кг, може 450, може 420. Хай, грубо говоря, 400 по 100 на гектар. Це нам треба 300. Ну, наверное, такий самий висів буду ставити 400 тисяч. Може, десь зроблю якийсь експеримент, як буде натхнення, там, рідкіше або густіше посію. Ну, в общем, це все далі покажу. Ну, саме що цікаве, це куди ми зараз будемо сіяти. Приїдемо, подивитися, здурієте. Я сам цього не представляю, ну батя каже, там жахи. Жахи в тому плані, що там є падалиця соняшника. Ну, проїдемо, подивимося, покажу, що буде з цього діла получатися. Так що не перемикайтеся, далі буде. Ще й народ бистренько і припер. Я вже, в принципі, там і був на полпуті. Це якщо з бази їхати, то виходить час не менше сюди їхати. Час, час 15, час 20. А був уже, скажімо так, на половині, чуть меншій половині поганої дороги, то там перескакав, потім нормально прилетів, ось навіть баті ще немає, а я вже на місці. Ну, як вам фон? Я думаю, що бомба. Оце ж ви запитуєте, що ви не сієте соняшника, в коментарях пишете. Чому ви від нього відмовились? Ну, дивіться, що тут позитивного в цьому соняшнику? Не бачу нічого. Абсолютно. Просто, просто така красота. Тут можна його, в принципі, і не сіяти, чи може і врожай якийсь собрати. Значить, що по даній ділянці? Без поняття, що тут, а до чого, як по ній такого сказати. Знаю, що попередник соняшник, тільки вона відійшла, отож понасіють цього соняшника, землю всю виснажать, задовбуть до смерті. А потім воно. Потім сієш ту саму сою, блін, і більше 2 тонн все брати не можеш, тому що тут агрофон просто нулячий. Значить, далі. Що тут? Був соняшник, була дисковка, потім було рихлення.
Потім була, розкидав я добриво під сою, по-моєму, Макош 18. І знову диски, потім культивація. І ось що ми маємо. Маємо ми отаку красоту. Вирішили, що ми робити? Вирішили робити, сіємо. Сіємо це прямо сюди, щоб ви понімали. Чого так? Так як дощів немає, опадів нема, волога уходить. Смисла його зараз дискувати, це ковирять, я не бачу. А так, зараз сівалочку одрепетіруємо глибину, тут ось знизу ось волошка. Тобто ми його зараз ось сюди на 3, ну, 3 дні, 4, 5, 6 сантиметрів ложимо сою, сіємо в дані посіви і попередні глибоченько, тому що нема реально вологи. Хай воно буде чуть довше сходить, але рослинка буде в вологому ґрунті, їй буде хватати вологозабезпечення. Енергія в нашої сої прекрасна, там 98-96% енергія і схожість, тому я думаю, це не критично. Майже всі сої ми здавали на аналіз, крім одної. І це була наша помилка. Ну це вже в наступному відео. Будемо пересівати сою, будемо сіяти там кукурузу, далі побачите. Тому отаке. Сіємо в отаке. Коля набирає оприскувач, тут площа 3,5 гектари. Коля набирає свій оприскувач, вилив 200 літрів у нього. 800-літровий оприскувач якраз на дану площу. Колотимо сюди бакову суміш або сьогодні, або, скоріш всього, що завтра. Сюди він приїде і бризне. Соняшнику багато не треба, воно там жух і жахне, але тут є лобода. Не сильно вона і перероща, але щоб її вже так наверняка, як лупануть, то лупануть. Будемо проводити оприскування після посіву. А сіятимемо отаке. Що з цього вийде, покажу далі, так що не перемикайтеся. Так, народ, от сіяв края, це трендець, блін, ці 3 гектара. Ці 3 гектара це просто жах з прицепною сівалкою. Оці угли, оце все. Навісна все-таки на такі ділянки практичніше. Що сонце сідає, я печу. Значить, що? Сіємо. А, сою ж не показав. Соя ПС 2035. Дивіться, яка вона, одна в одну. Так що вводимо новий очередний сорт в нашу сою, додається ще плюс один. Ну і показую, дивіться, що ми сіємо. Це таке, в таке я ще не бачив, щоб хтось сіяв. Бачив, що там, ну, ноутіл є ноутіл, да? А коли ми говоримо про обробіток і отаке, то, звісно, ну нічого, воно це соняшник, воно його прошандур'є. Бачите, знизу волошка є. Де тут наша сойка? Ось вона лежить, бачите? В канавочці, все як книжка пише.
Що тут должна бути? Що це за пропуск? Ось все. Ну там хоч видно вам чи не видно? Сиренькому, як має бути. А ще ж десь я чікентреки затрендячив повністю, то воно його запаковує так, що ось все. Раз, два, три. Це така відстань, ну щось мені кажеться. О, бачите, це ближче. А, тут дві положило. Надо зараз вакуум зменшити, бо я забув. Більше п'ятерки вале. Ось наша опять соїнка. Ну, коротше, тут все причудово. В будь-якому випадку це є добре і це є правильним рішенням, що сіять без обробітку, тому що тут буде жопа. Без вологи не буде в нас нічого. Не буде в нас ні всходів, ні врожаю, нічого. Тому хай лучше отам вона поглибше, у волошки, хай лежить. Ну давайте ще ось тут, наприклад. Бачите, ось соняшник прийшов сошник і десь положило соняшничок. Ось. Єсть. Ось все. Ось все. Ну, то есть, ну що тут по глибині? Ну десь ось, тут, бачите, мабуть, твердіше було. Де твердіше, соответственно, десь дві в кучі. Вакуум здоровий, зараз зменшую вакуум. Там більше п'ятерки лупе на робочому. Треба зменшити. Ну і опять же ж, я вже це не раз замічав, я ж не перший рік сію сою, а другий аж цілий. То ситуація яким образом? Коли висів у тебе там 150 тисяч за один проход, ну то есть на гектар, якщо ми говоримо за 35, то 300 тисяч. Ну да, воно, йо-моє, четверку. То ложе, як кукурузу, тик, тик, тик. А коли висів, як в даному випадку, 250 тисяч, соответственно, є десь двойники, є десь пропуски. Але або дві в кучки, або великий пропуск. Зато немає цієї жмені сипання, як в СЗшки. В зернових сівалках, не іменно в СЗшки, це не конкретно за СЗшку. Тому що я можу сказати? Як зійде, це все діло будемо показувати, розказувати. І я думаю, все буде чудово. Значить, кажу і для себе, і для вас, значить, висів, що ми робимо. Тут є як 70, ну ось дивіться. Ось. Сівалка ось прийшла, крайній рядок. Оці ось рядки, оце 70, висів 250 тисяч.
При оцьому проході. Отут буде 70 250. Отут буде зміщення, тут буде 500 на 35-му. То, соответственно, що ми побачимо? Ми побачимо, як вона себе поведе на 70-му при оцьому висіві. Плюс далі досію до половини і зроблю висів 300 тисяч за один проход. Тобто 600 на гектар на міжряді 35. Соя ця порівняно рання. Під пшеницю, я думаю, підійде. Будемо пробувати, будемо дивитися і показувати. Так що я печу, сонце ще високо, работає в негри. Ну і завтра вже будемо сіяти кукурудзу. Про кукурудзу буде окреме відео. Так що всім пока і зустрінемося в нових відосах.